Вітаю вас на своєму каналі Елеонора Таро 2. Давайте подивимось сьогодні, як впливає ваше оточення на вас, на ваші всі події вашого життя, обставини якісь, що відбувається в вашому житті, як впливає на це оточення. Так, спочатку давайте подивимось, хтось, можливо, у відлюдниках на сьогодні, але не обов'язково. Можливо, ви тільки но вийшли з таких енергій, коли ви відчували якусь самотність. Так. Хтось може спілкуватися багато в інтернеті. Так, давайте ваш сигніфікатор. Якісь ситуації у вас на сьогодні підвисли, не рухаються, або ви самі не знаєте, куди вам рухатися. Так, в когось навіть розбите серце. Так. Ну, це відбулося навіть по справедливості, я би так сказала. Це якась кара небесна, так би мовити, за що. Ну, тут виходить у нас король кубків, може дивитись чоловік в таких енергіях. Можливо, дуже любвеобільне. А для дівчат це чоловік, який хоче з своїм коханням рухатися саме до вас. У нього воно зірка в голові, да? Можливо, саме ви у нього в голові, і він хоче рухатися дуже рішуче, бо він так, дивіться, навіть не з пустими руками, зі своїм коханням хоче до вас проявлятися. Бо він довго блукав у темряві, да, йому лише луна ось освітила, він, можливо, пішов, або так показав, що він пішов. Ви були закриті чомусь від нього. А чому так сталося, скажіть мені? Що відбулося тут? Що тут за ситуація? А, вибір, він не мог обрати когось. Ви можете бути вже давно знайомі. Слухайте, тут у мене про кохання, хоч як ситуація впливає. Хоч як ситуація, хоч як оточення впливає, ми дивимось, так? Трохи відволіклася. Приходять смс важливі. Так, карта мага виходить, так? Тобто чоловік тут, скоріш за все, не вміє зробити правильний вибір, хоч вже давно вас знає, але він дуже любив маніпулювати.
Угу. Міг бути в сім'ї, в нього може бути велика сім'я. До речі, можуть дивитися як і дівчата, і з іншого боку, і чоловіки тут можуть дивитися. Добре, дійсно, оточення велике. Так от, як же ж те оточення, яке навколо вас, впливає на вас? Або як впливає на вашу половинку, можливо, і так подивимось. Дуже важко. З-за цього дуже важко, дуже багато обов'язків або на вас, або на тому чоловікові. Хочеться навіть відчалити від тих берегів. Якщо тут дивляться дівчата і у вас одружений чоловік, з яким ви чи були, чи то зараз у стосунках, то він хоче відчалити від тих берегів, він над цим навіть працює, або просто він працює зараз, робота йому. Так, він хоче обнулитися там. І що далі він планує? Розвиватися. Ви навіть можете бути для нього прикладом. Так. Ви, от хто дивиться, королева Пентаклів, ви наповнена, самодостатня, маєте гроші. Але чоловікові цьому дуже важко це робити. Він просто хоче бути імператором, він звик, що все навколо нього рухається, всі щось роблять, так. Повілівати, а по правосуддю, що тут виходить? Карта закоханих. І хто в коханні, як то лукавив, поступав нечесно. Так, тут потрібно було хтось більше вкладався, хтось менше. Я так підозрюю, що чоловік тут не хотів вкладатися. І по вищій справедливості, ну так, він мав би вкладатися так само, як і ви, щедро ділитися з вами. А він обирав легкі стосунки, не хотів таких багато вибору, показує, що в нього вибор був чи є. І що тепер? Так, ви дійсно справжня жінка, красива, імператриця. Він з імператрицею, він хотів би вас десь так заточити, щоб ніхто не міг забрати у нього вас. Так. Але це призвело до закінчення стосунків. Так. Ви залишилась така ж гарна, самодостатня, а він каже, я все одно її не віддам.
Що тут, як ще тут оточення впливає? Оточення впливає ось на когось, міг хтось магічити. Ось королева мечів тут біля чоловіка могла бути жінка, яка на нього магічила. Так, і це призвело до руйнування і їх стосунків, і самого чоловіка. Як цікаво виходить. Як цікаво виходить. Король жезлів в нас тут в повному, він в ужасі, я б так сказала, від всієї ситуації, що з ним відбувається. Він то чекав врожаю, він то чекав кохання, яке буде через край литися, і що він буде переможцем у ньому. І дуже він самолюбивий, нарцис, нарцис тут у нас. А по факту що отримав? По факту отримав ось диявольські енергії, які, так, ну, диявол його іскушав. Дивіться, повиходило тут, що, по суті, ви можете йти в щасливі стосунки стабільні, але лише які засновані на щирому коханні. Якщо кохання немає, то вища сила каже, що буде лише боротьба постійна, лише тільки самі надії на краще майбутнє і отакі от позиції у чоловіка, який або закривався від щирого кохання. Угу. Як ще оточення впливає? Ну, у чоловіка або у вас можуть бути діти, або вже є, або великий шанс давався на те, щоб були діти. Чи скористався він тим шансом? Ні, він якось жорстко поступив з цією гарною жінкою, яка наповнена, яка королева жезлів, яка активна. І тому він отримав енергії такі, що він майже все втратив. Майже все втратив. Лише тут підказка, якщо він почне проявлятися, якщо він почне робити справедливі рішення, чіткі, жорсткі рішення з приводу своїх яких-то З холодною головою, так, і з гарячим серцем, якщо він пройде цей етап якогось відлюдника, усамітнення, щоб подумати, так? Тоді лише він отримає цю кохану жінку. Вийде в нього це. Якщо він по п'ятірки мечів, ні, нічого не вийде. Колесо фортуни покрутиться не в той бік. І буде він як король мечів, самотній, холодний і одинокий. Так, а якщо він буде великодушним, буде проявлятися в бік коханої, дійсно, ось з миром, да, карта миру, примириться, то ці кубки він просто побачить оці наповнені, не ті, які він дивиться в бік минулого, а побачить нарешті ті кубки, які ось Верховна Жриця вже. Ну так. Ну що ж, чоловік відмовляється від кохання. Тут вже виходить Верховна Жриця, бачите, всі карти вже розклала. І каже, я дарую тобі ось наповненість, тільки роби правильний вибір. Да? Ну, ось такий був розкладик, не знаю, хто що зрозумів. Сподіваюсь, вам тут щось зрозуміло. Для кого це загальний взагалі розклад, для особистих пишіть мені у Viber або Telegram. Хай буде у вас дійсно, хай будуть дійсно правильні, виважені рішення в вашому життю. Тільки щасливе взаємне кохання. Я вас всіх люблю. Пишіть, ваша Елеонора. Пока-пока.